І так, доброго дня, шановне панство опять. Оце мій бусик так працює. Тихенько вроді, непогано. Димку почти нема, холодний ще. Це покажу вам музика яка. Оце у нас вольтметр показує заряду. Музика відключається отак. Станцій поменшало.
Що живе тобі, що живе тобі, що живе тобі, що живе тобі, фішка, що живе тобі, твоя фішка.
Ну то на весь звук. Да, радіостанцій поменшало з початку війни. Сьогодні собачі шахеди летіли, дзищав почти над хатою на Київ. Наші збили 71 з 75 написано. А ж дзищить гадость противно, особливо ночью. Що це за люди такі? Недолюди ці рашисти, собачі, путінські. Що за нація така? Що воно з орди вилізло? Ой, біда, біда. Скільки дітей вже повбивали. Сволочі. Ай, біда, біда. Ну, це, ну, прибори, прилади, що видно. Ну, чистенько, хорошо. Сьогодні їздив на почту я. Це одна ще вже в мене стоїть. Так що, будь ласка, дзвоніть, пишіть, кого зацікавить.